Привіт, друзі! Раді знову вітати вас на нашому каналі. Людські цивілізації народжуються і зникають, міста зростають і перетворюються на руїни. Але серед цієї невпинної ходи часу існують мовчазні гіганти, живі свідки епох, що минули. Це найстаріші дерева нашої планети. Вони стоять тут вже сотні, а то й тисячі років, зберігаючи у своїх кільцях пам'ять про минуле. Це не просто старі дерева, це живі хроніки планети. У цьому відео ми вирушаємо на пошуки найдавніших з них. Давайте перенесемося до одного з найдивовижніших місць на Землі – до Білих гір у сонячній Каліфорнії. Тут, високо над рівнем моря, у, здавалося б, непривітних умовах, мешкає справжня легенда – дерево, яке отримало ім'я Мафусаїл. Це не просто сосна, це сосна остиста міжгірна, і її вік просто вражає уяву. Уявіть собі, цій сосні вже близько 4857 років. Тільки вдумайтеся, вона проросла з маленької насінини ще до того, як були збудовані величні єгипетські піраміди. Вона стояла тут, коли світом правили фараони, коли виникали перші цивілізації, і спостерігала за змінами тисячоліть. Мафусаїл росте на висоті понад 3000 метрів, де панують суворі умови – мало води, сильні вітри та кам'янистий ґрунт. Але саме ці складні умови допомогли йому стати таким довгожителем. Повільне зростання робить її деревину неймовірно щільною та стійкою до шкідників, хвороб і навіть лісових пожеж. Цікаво, що точне місце, де росте Мафусаїл, не розголошують, спеціально щоб захистити його від вандалізму та надмірної уваги. І це правильно, адже такі скарби природи мають бути збережені для майбутніх поколінь. З теплих каліфорнійських гір перенесемося на північ, до суворих, але мальовничих ландшафтів Швеції. Тут, на схилах гори Фулуф'єлет, стоїть ще один дивовижний свідок тисячоліть – Старий Тікко. Це норвезька ялина, і її історія просто вражає своєю унікальністю. На перший погляд, Старий Тікко може здатися не дуже великим чи вражаючим деревом. Його надземна частина, тобто стовбур, який ми бачимо, відносно молодий, але справжній секрет прихований під землею. Радіовуглецевий аналіз показав, що його коренева система існує вже понад 9560 років. Старий Тікко – це приклад так званого клонального дерева.
Це означає, що коли старий стовбур відмирав, можливо, через суворі погодні умови, пожежі чи інші фактори, з його давньої життєздатної кореневої системи виростали нові пагони. Таким чином, генетично це те саме дерево, яке існує вже майже 10 тисяч років. Уявіть собі, що коріння цього дерева проросло ще в епоху, коли земля щойно вийшла з льодовикового періоду. Він пережив кліматичні катастрофи, снігові бурі, зміну ландшафтів і досі росте, нагадуючи нам про силу життя. З північних широт перенесемося на крайній південь Південної Америки, до величних лісів Чилі та Аргентини. Тут, у національному парку Алерсе-Костеро, мешкає справжній живий монумент – дерево, відоме як Гран Абуело. У перекладі з іспанської це означає «прадідусь», і ця назва цілком заслужена. За новими дослідженнями, цьому дереву може бути понад 5400 років. Гран Абуело – це фіцроя кипарисоподібна, дерево, яке росте дуже повільно, але живе надзвичайно довго. Його деревина дуже цінується, що, на жаль, призвело до значного скорочення популяції цих дерев у минулому. Проте, завдяки зусиллям природоохоронців, такі велетні, як Гран Абуело, тепер перебувають під захистом. Протягом довгого часу Гран Абуело вважалося просто дуже старим деревом, але у 2022 році чилійські вчені провели новітні дослідження із залученням дендрохронології та комп'ютерного моделювання. Результати показали, це, можливо, найстаріше відоме дерево на планеті, якщо підтвердиться весь вік кореневого ядра. З холодних гір Швеції перенесемося до спекотних земель Близького Сходу, до Ірану. Тут, у місті Абаркух, стоїть справжній мовчазний свідок тисячоліть – величний Сарв-е-Абаркух або кипарис Абаркуха. Цей кипарис є не лише дивом природи, а й глибоким культурним символом. Його вік, за оцінками вчених, становить понад 4000 років. Це одне з найстаріших дерев Азії і, можливо, найстаріше на Близькому Сході. Його вік точно не підтверджено методом підрахунку кілець, адже дерево живе і занадто цінне, щоб брати зразки деревини. Але ботаніки, історики та екологи вважають, що йому як мінімум близько 4000 років, і це підтримується аналізом його розмірів і умов зростання. Це дерево середземноморський кипарис, його висота понад 25 метрів, діаметр стовбура близько 4,5 метрів, а крона нагадує величний купол. Воно росте в напівпустельному регіоні, де клімат суворий, але дерево тримається і досі живе, зеленіє та вражає своїм виглядом.
Місцева легенда стверджує, що дерево посадив або пророк Заратуштра, або син біблійного Ноя, хоча, звісно, це не підтверджено. Але, без сумніву, дерево було свідком злету та падіння давніх перських держав, появи та зникнення міст, імперій, мов і релігій. У центрі мексиканського штату Оахака, прямо посеред міста Санта-Марія-дель-Туле, росте дерево, яке неможливо не помітити. Це Арболь дель Туле або дерево Туле, представник виду таксодіум мексиканський. Хоча точний вік Арболь дель Туле є предметом дискусій, за різними оцінками він становить від 1400 до 3000 років. Він, можливо, не є найстарішим деревом на планеті, але він точно є найширшим у світі. Обхват його стовбура, зафіксований на рівні грудей, становить понад 42 метри. Уявіть собі, щоб обійняти це дерево, знадобиться близько 30 дорослих людей. Це справді жива гора з деревини. Масивний, розгалужений стовбур з численними природними барельєфами в корі, що з роками набрали дивовижних форм – облич, тварин, символів. Місцеві жителі вважають його священним, і навколо нього склалося багато легенд. Нині дерево Туле – це символ мексиканської спадщини. Його внесено до списку національних пам'яток, а саме дерево стало туристичною перлиною, яку приїздять подивитися з усього світу. На острові Якусіма серед густих туманних лісів сховане дерево, яке багато хто вважає найстарішим у Японії. Це Джомон Сугі, масивний кедр, що росте високо в горах і став справжнім символом стародавньої природи країни. Його вік точно визначити складно, оскільки дерево настільки старе і велике, що взяти керн без шкоди для нього неможливо. Але за різними оцінками йому може бути від 2 до 7 тисяч років. Консервативніші наукові припущення сходяться на цифрі 2,5-3 тисячі років, що все одно робить його одним із найдревніших дерев Азії. Воно має надзвичайно потужний стовбур, понад 16 метрів у обхваті, а його крона підноситься високо над лісом. У японській культурі це об'єкт шанування, місце сили. Дерево оточене дерев'яною огорожею, і доступ до нього мають лише туристи, які готові подолати 20-кілометровий гірський маршрут. Його поява на мапі Японії в 1960-х роках спричинила справжній рух за збереження лісів Якусіми. І завдяки цьому сьогодні вся територія занесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Наша наступна історія перенесе нас назад до Сполучених Штатів, до штату Юта, де нас чекає щось абсолютно унікальне. Це не одне дерево, а цілий ліс, який насправді є єдиним живим організмом. Знайомтесь, це пандо, або, як його ще називають, тремтячий велетень. Це колонія осики тремтячої. Уявіть собі, усі 47 тисяч стовбурів цього лісу – це генетично ідентичні клони, що виросли з однієї гігантської спільної кореневої системи. Кожен окремий стовбур живе порівняно недовго, близько 130 років. Але сама коренева система існує, за оцінками вчених, 14 тисяч років, а дехто припускає навіть більше – до 80 тисяч років. Це означає, що пандо почав своє життя ще в епоху, коли льодовики лише почали відступати з Північної Америки. Площа, яку займає цей організм, близько 43 гектарів, а його загальна маса оцінюється приблизно в 6 тисяч тонн. Це робить пандо найбільшим за масою живим організмом на Землі. Та попри свою силу і витривалість, пандо сьогодні не в найкращому стані. Через надмірне випасання оленів і зміну клімату нові пагони часто не встигають вирости. Вчені активно працюють над його збереженням. Нарешті повертаємося до сонячної Каліфорнії, у національний парк Секвоя, де нас чекає справжній гігант – дерево, відоме як генерал Шерман. Генерал Шерман – це секвоїдендрон гігантський, один із найдовговічніших і наймасивніших видів дерев у світі. Хоча генерал Шерман не є найстарішим деревом за віком, його вік оцінюється приблизно в 2200-2700 років, він є найбільшим живим деревом на планеті за об'ємом деревини. Уявіть собі, його висота сягає понад 83 метри, а діаметр основи понад 11 метрів. Це як 26-поверховий будинок, виготовлений із живої деревини. Кожного року це дерево додає достатньо деревини, щоб створити ще одне дерево заввишки 18 метрів. Його стовбур майже не звужується вгору. Дерево виглядає як жива колона, що підпирає небо. Щороку мільйони туристів приїздять побачити цього велетня, що росте вже понад 2 тисячоліття. Він стоїть мовчазно і незворушно, наче страж лісу, який пам'ятає і ще незайману природу Північної Америки.
У штаті Невада на горі Вілер-Пік колись росло дерево на ім'я Прометеус. Це була бріслеконська сосна, так само, як і Мафусаїл. Але на відміну від інших довгожителів, Прометеус прославився не завдяки своєму віку, а через трагічну помилку. У 1964 році дослідник Дональд Карі отримав дозвіл на наукове вивчення старих дерев регіону. Він працював на схилі гори Вілер-Пік і досліджував дуже старе дерево. Після кількох невдалих спроб взяти зразок деревини для підрахунку кілець було ухвалено рішення дерево зрубати, щоб вивчити його вік детальніше. Коли почали рахувати кільця, з'ясувалося – Прометеус мав вік понад 4900 років. Це, ймовірно, було найстаріше відоме на той час дерево. Назву Прометей дерево отримало ще до трагедії, на честь титана, який за давньогрецькою міфологією дав людям вогонь і поплатився за це. Після зрубу ця назва стала ще більш символічною. Дерево віддало своє життя заради знань, але ціна виявилась надто високою. Історія Прометеуса стала поворотним моментом у ставленні до стародавніх дерев. Після цього наукова спільнота почала діяти набагато обережніше, і саме завдяки цьому збережено таких довгожителів, як Мафусаїл. Прометеуса тепер не побачити в лісі, але його історія – це глибоке нагадування. Іноді, намагаючись дізнатись щось цінне, ми можемо втратити те, що не має ціни. Старі дерева не привертають до себе уваги. Вони просто є. Мовчки ростуть сотні чи навіть тисячі років, незалежно від того, що відбувається навколо. Вони є містком між минулим і майбутнім, навчаючи нас терпінню та стійкості. Дякуємо, що були з нами в цій подорожі. А яке дерево вразило вас найбільше? Розкажіть у коментарях. До нових зустрічей!